Бачите, з'єднали, додали, з'єднали з тим е, е, відрізком сечовидного каналу, який залишився, і е, вивели зовні. Пацієнт е, виписався, мочиться абсолютно вільно. Цей е, лоскут у нас прожився. Ну, це такі унікальні операції. Ми виконуємо одну, дві, три на рік. Ну, е, і, мабуть, ми одна з небагатьох клінік в Україні, де такі операції виконуються.
Бачите, поєднаний ендотелій вийшов такий гарний і.
І поєднання різних факторів, бачите?
<laughs> То є, то є, то є так.
Причому я...
То є так, Леонід Петрович.
Е, як забирати лоскут? Я проконсультувався у Давіда Соломоновича, він мені розказав, і ми, бачите, успішно і забираємо ці лоскути, і пересаджуємо.
Ми вам дуже вдячні, Леонід Петрович, за таку співпрацю. Ну і, шановні колеги, останнє питання. Нас будуть дивитися і вступники майбутні, які сьогодні вирішують, іти навчання в медичний університет, чи, можливо, обрати іншу спеціальність. От ваші поради. Ви вже такі досвідчені люди, так, четвертий курс. Що б ви порадили б нашим вступникам? От. Іти чи не йти? Це перше питання.
Чим цікава медицина? Чим цікава?
Ну, е, по-перше, це потрібно дійсно любити. Якщо ти це, це любиш медицину, то тоді це треба йти. Якщо це твоє власне бажання.
Дуже дякую. Можливо, хтось хоче додати.
Як такого е, шаблону виконання е, однієї тієї самої процедури у вас ніколи не буде, тому що кож, е, кожен пацієнт він є, е, він є особливий. Е, тому е, треба враховувати е, всі, е, всі його можливі е, якихось або аномалії, які не вважають, які вважаються фізіологічними. Треба враховувати індивідуальне його ставлення до будь-яких будь-якихось там маніпуляцій, е, процедур. Тому е, я вам так скажу, скучно не буде.
Дуже вдячний.
Дякуємо.
А у нас є можливість, наскільки я розумію, Леонід Петрович, спостерігати за тим, як співробітники проводять лікувальну роботу.
Да, як проводиться дистанційне, безконтактне руйнування, літотрипсія, тобто руйнування конкремента.
Тож ходімо.
Наводиться на саме ту точку, ту, на, де знаходиться конкремент, і за дві-чотири тисячі ударів руйнується конкремент на, інколи до піска, інколи на фрагменти. Фрагменти конкременти відходять із сечею істотним шляхом.